О, о, Боже, Боже, ой.
О, о, Вітальчик, Вітальчик, що то було вночі?
О, о. То було вино, горілка і шампанське.
А може, ще сьогодні того самого напитися?
Ти що, мене голова буде боліти? Чисто.
Зато мене вже ніколи голова не буде боліти. Ти їсти хочеш?
Що?
Їсти хочеш? Давай тобі тако картопельки підсмажу з цибулькою. Ні-ні-ні. З кисло... Ні-ні-ні. А давай тобі кашку спечу з яблуках. Ні-ні. Давай тобі шашличок тако з помідорчиками.
Чекай, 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 чекай. Ти ж казала, що в нас тільки макарони з хлібом.
Ти до мене по-людськи, та я до тебе.
Що не на роботі?
Віталік, в мене сьогодні день народження.
В тебе день народження в березні.
Віталік, я сьогодні вночі як на світ народилася.
Діти де?
В дітей почалися канікули.
Коли?
В четвертій ночі. Вони поїхали до баби в село. Самі. Через цвинтар. На конях.
Ну що, йду я в ванні, кран поремонтую.
Віталік, я кран в ванні поремонтувала. Карніз прибила і оббила балкон вагонкою.
А я що маю робити?
Ти вже наробився.